Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. На цьому уроці ми з'ясуємо, у чому полягає основна властивість раціонального дробу, та навчимося її використовувати. Спершу згадаймо, які вирази називають тотожно рівними. Вирази, відповідні значення яких рівні за будь-яких допустимих значень змінних, що до них належать, називають тотожно рівними. Відповідно, рівність, яка виконується за будь-яких допустимих значень змінних, що до неї належать, називають тотожністю. Тепер, згадавши ці поняття, з'ясуємо, якою є основна властивість раціонального дробу. Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити на один і той самий ненульовий многочлен, то отримаємо дріб тотожно рівний даному. Нехай маємо дріб А поділити на Б. Можемо домножити і чисельник, і знаменник на ненульове С. При цьому отримаємо дріб тотожно рівний початковому. І навпаки, можемо скорочувати дроби, скориставшись основною властивістю раціонального дробу. Наприклад, ми маємо дріб, у чисельнику якого добуток А та С, а в знаменнику добуток Б та С. Скорочуємо на спільний множник чисельника і знаменника, тобто на С. Отримаємо дріб А поділити на Б. Також важливо запам'ятати, як ми працюємо зі знаками в раціональних дробах. Нехай маємо дріб А на Б. Ми можемо перетворити цей дріб як мінус А поділити на мінус Б. Тобто ми домножили і чисельник, і знаменник на мінус один. Також ми можемо винести мінус зі знаменника перед дробом. Отримаємо мінус перед дробом, в чисельнику мінус А, а в знаменнику Б. Аналогічно можемо перетворити на такий вираз: мінус перед дробом, в чисельнику А, в знаменнику мінус Б. Тобто запам'ятайте, що якщо змінити знак у чисельнику або знаменнику дробу одночасно зі знаком перед дробом, то одержимо дріб тотожно рівний даному. Наприклад, якщо в чисельнику мінус А і в знаменнику Б, або в чисельнику А і в знаменнику мінус Б, то можемо переписати як мінус перед дробом А поділити на Б. А тепер, знаючи основну властивість раціонального дробу, виконаємо таке завдання – скоротити дріб вісім ікс поділити на вісім ігрек. Одночлени вісім ікс та вісім ігрек мають спільний множник вісім. Скорочуємо дріб на вісім і отримаємо х поділити на y. Другий дріб а б поділити на шість а квадрат. В чисельнику та знаменнику спільним множником є а. Тобто можемо переписати як а помножити на b в чисельнику та а помножити на шість а в знаменнику. Скорочуємо на а і отримаємо b поділити на шість а.
Третій дріб. В чисельнику мінус п'ять а квадрат b в третьому степені, c в четвертому. В знаменнику десять а б c. Мінус із чисельника можемо перенести перед дробом. Можемо перетворити даний дріб, виокремивши спільні множники одночленів в чисельнику та знаменнику. Отримаємо мінус дріб, в чисельнику якого п'ять а б c помножити на а б квадрат c в кубі, в знаменнику п'ять а б c помножити на два. Скорочуємо на п'ять а б c і отримуємо мінус а б квадрат c куб поділити на два. Останній подібний дріб в чисельнику чотирнадцять а в восьмому степені b в п'ятому, в знаменнику мінус сім а квадрат. Перетворюємо цей дріб. Мінус перед дробом в чисельнику сім а квадрат помножити на два а в степені шість, b в степені п'ять, в знаменнику сім а квадрат. Скорочуємо на сім а квадрат і отримаємо мінус два а в шостому степені, b в п'ятому. Наступне завдання – подати частку у вигляді дробу та скоротити його. вісімнадцять ікс в кубі, m в сьомому степені поділити на мінус чотири ікс в шостому степені m. Переписуємо як дріб, в чисельнику якого вісімнадцять ікс в кубі m в сьомому степені, в знаменнику мінус чотири ікс в шостому степені m. Мінус виносимо перед дробом, в чисельнику два ікс куб m помножити на дев'ять ем в шостому степені, в знаменнику два ікс куб m помножити на два ікс куб. Скорочуємо дріб на два ікс куб m. Отримуємо мінус дев'ять ем в шостому степені поділити на два ікс в кубі. Тепер скоротімо такий дріб. В чисельнику добуток А на різницю b та п'ять. В знаменнику добуток С на різницю b та п'ять. Спільним множником є многочлен b мінус п'ять. Скорочуємо на нього і отримуємо А поділити на С. Останнім завданням буде розкласти чисельник і знаменник дробу на множники та скоротити його. Перший дріб. В чисельнику xy квадрат помножити на суму х та три. В знаменнику xy помножити на квадрат суми х та три. Можемо переписати як y помножити на xy та помножити на суму х та три в чисельнику. Xy помножити на квадрат суми х та три в знаменнику. Скорочуємо на спільні множники xy і суму х та три. В знаменнику можемо прибрати квадрат суми х та три, скоротивши на цю суму. Остаточно отримаємо y поділити на суму х та три. Другий дріб. два ікс квадрат мінус х в чисельнику, десять ікс мінус п'ять в знаменнику. В чисельнику виносимо х за дужки, а в знаменнику п'ять. Отримуємо х помножити на різницю два ікс та один в чисельнику, п'ять помножити на різницю два ікс та один в знаменнику. Скорочуємо на різницю два ікс та один, отримуємо х поділити на п'ять.
Третій і останній дріб. B помножити на різницю а та сім в чисельнику. С помножити на різницю сім та а в знаменнику. Виносимо мінус за дужки. Наприклад, в знаменнику. Отримаємо чисельник без змін, а в знаменнику мінус c помножити на різницю а та сім. Тепер в чисельнику та знаменнику є спільний множник – многочлен а мінус сім. Скорочуємо на нього і отримуємо мінус b поділити на c. На цьому уроці ми дізнались, що таке основна властивість раціонального дробу та як її застосовувати. На наступному уроці ми продовжимо цю тему. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!